Дякую щиро всім тим, що разом з нами молитеся. Дякую всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Щира подяка всім вам. Нехай Бог вас благословить, всі ваші родини. Дорогі во Христі, я зараз коротенько хотів би відповісти на ваші запитання. Дуже дякую вам за вашу активність, дякую за те, що задаєте запитання, і хочу уточнити, що то, що я кажу, це так, як я бачу з своєї сторони. Це не означає, що це є істина в останній інстанції. Так? Це моє бачення, як я то бачу. Я також можу помилятися. Не треба мене ідеалізувати. Просто я буду відповідати так, як я бачу. А як взяти шлюб, бо живу з жінкою вже 20 років, маємо діточок, а з першої розлучений був у шлюбі, також є діти вже давно дорослі. Знаєте, мені так подобається, коли люди нароблять собі, знаєш, там проблем, труднощів всяких, а потім, коли вже доходить, що вже ні взад нема куди йти, і вперед нема куди, і назад неможливо. І тоді вже, отче, що робити? Пішов би в монастир, та має дітей, не можна. Є обов'язок, так? Але є обов'язок і від першого шлюбу, і від другого. А ми з тою не вінчані чи вінчані? Я вам так скажу. Вінчані чи не вінчані, це ти 100% будеш перед Богом відповідати. Але то, що народилися діти, це твій обов'язок за тих дітей дбати. Чи ти в шлюбі, чи ні. Ти привів дітей на світ. Бог тебе за них спитає. Ви розумієте, що навіть отого пса, що ви маєте коло хати, кота, що маєте коло хати, і як ти до нього відносився, Бог тебе за то також спитає. Так тепер подумайте собі за дітей. Ти пса не вродив і кота не вродив. Ти його там купив, взяв, подарували, чи просто там вродили, одних втопив, других роздав, а того лишив. Це кіт, пес. І то будеш за то відповідати. А дитину, яку ти народив, не думайте, що лише жінка родить дитину. Жінка без чоловіка дитину не родить. І чоловік ще більше має відповідальності, як жінка, за те, щоб дитину поставити на ноги.
Обов'язок маєте щодо дітей. А щодо шлюбу, знаєте, вже перший шлюб там є, другий вже є, вже 20 років прожили, а потім питаються, що нам робити. Дуже добре, що ви всі задумали над своїм станом. Не опускайте руки, йдіть до свого священника, він краще знає вашу ситуацію і вам пояснить. Якби ви були в мене на парафії, я би вам пояснив, що вам робити.